Вікенд нової української музики.
Саша Заріцька, фронтвумен гурту «KAZKA» у нас в гостях. Привіт, Саша.
Добрий день усім слухачам.
Ти щойно співала в цьому платті гарно до сказу.
Так,
Чи вирішує твій одяг те, як ти себе сприймаєш?
звичайно, вирішує одяг, це взагалі моя пристрасть. І якщо я вдягнена, ну, так, як мені подобається, і коли мені комфортно, і я собі подобаюсь в дзеркалі, то, мені здається, це дуже впливає на настрій. Ну, це типова дівчача штука. Але саме тут цей рядок про плаття, воно, мені здається, більше несе інший характер, коли ти всередині якось відчуваєш себе дуже класно. Тобто це може бути, у цьому платі є гарно до сказу, але це може бути просто про твоє відчуття краси. Тобто це може бути в чому завгодно. Плаття може бути.
Ти стала дизайнеркою одягу.
Ну, і не сказала би прям так голосно. Я більше, мабуть, обличчя колекції. Але просто з моєю допомогою була створена колекція plus size, тому що я в цьому експерт, можна сказати, і дівчата прям відшивали все, споглядаючи на специфіку фігури. І в інших брендах такого не буває, створюють колекцію просто трошки ширше, і через це вона дуже часто не сідає. Ну, тобто, якщо це просто більший розмір, там з M на L, він просто трошки більший і все. А специфіка фігури, така plus size, вона трошки інакша. У нас там є і животик, і трошки більше попи, і все таке. Тому, ну, треба це все враховувати. І так, знаєте, це як скульптура.
Ну, я про те, що тепер ти маєш змогу самостійно створювати образи для себе і для інших. А от чи були в тебе часи в житті, коли в тебе не було такого одягу, в якому тобі було комфортно, затишно? Що це були за часи? Як ти себе тоді відчувала?
Були різні часи в моєму житті, але я завжди старалася знаходити якийсь одяг, в якому мені комфортно. Я фанатка секонд-хендів. Це для мене взагалі, ну, типу, я так справляюсь з стресом. Я ходжу зараз в секонди і просто розслабляюсь <laughs> там, тому що, ну, це таке терапія для мене. Мені треба час. Ну, реально, я заходжу і годину мене ніхто не має права трогати. Я беру, збираю якісь образи, потім я вдома можу це перешивати. Ну, це таке, знаєш, це те, що розслабляє, те, що дає трошки розгрузитись голові. Тому завжди мені подобалось це. І з дитинства, навіть коли там були якісь фінансові обмеження, то завжди приходив на допомогу старий секонд-хенд. В Одесі, коли я жила, у нас була прям це така passion, пристрасть, типу секонд-хенд, ну, типу модники і все таке. Це було прям
А бувало таке, що тебе зустріли в секонді і впізнали?
постійно. <laughs> <laughs> Всі працівники секонд-хендів мене знають. <laughs> Ні, ну я абсолютно цього не соромлюсь, тому що для мене це те, що треба мати. Ну, не всім дається просто це прийти в секонд-хенд і знайти щось. Це теж треба мати якийсь хист до цього, щоб знайти вкупі там непотребу щось реально круте, а там є круте. І дуже часто дівчата, працівники такі: боже, що ви тут робите? Я кажу, я люблю такий одяг дуже. І, до речі, цей піджак теж з секонду, а весь інший лук Чер 17, ось так буває.
Вау, як стильно виглядає.
<laughs> Дякую.
Вау, на тобі просто супер. До речі, якщо говорити про бодіпозитив, то як відрізнити бодіпозитив від ігнорування проблем зі здоров'ям?
Так. Дуже легко. Бодіпозитив – це не тільки про вагу. Бодіпозитив – це взагалі про адекватне відношення до свого тіла. Без фанатизму в плані змін, без вічного потягу до ідеалу. Тому що часто ось ця гонитва за ідеалом дуже погано впливає на психічний стан дівчат. І бодіпозитив – це про адекватну любов до всього неправильного, як кажуть, в нашому соціумі дуже багато правил і про, ну, як має виглядати жінка. Але бодіпозитив – це про те, що ти тверезо дивишся на себе і розумієш, що не буде часу, коли ти будеш ідеальна у всіх розуміннях. Тобто і складочки, і розтяжки, і якісь там десь лишні сантиметри – це все нормально, і це все, це природа, і вона сама по собі ідеальна. Тому в мене якось бувало дуже по-різному. І, звичайно, попадання під вплив соціуму, і потім якось прийшла оця от розуміння того, що поки я буду чекати на свій ідеальний вигляд, просто пройде моє життя, моя молодість, і просто немає правильного часу, коли ти будеш от саме така, як ти мрієш. Тому бодіпозитив для мене – це любов до себе. А любов до себе – це не тоді, коли ти на себе забиваєш. Любов до себе – це піклування про своє тіло і про своє ментальне здоров'я. Це про те, що ти не просто робиш вигляд, що ти собі подобаєшся, а ти знаєш, що ти здорова зсередини, Знаєш, що ти здорова в голові, <laughs> знаєш, що ти здорова і здорово це все оцінюєш. Тому бодіпозитив – це про те, що ти робиш постійний огляд, чекапчики, слідкуєш, п'єш вітаміни, не зловживаєш нічим, тому що золота середина має бути у всьому, починаючи з солодкого, закінчуючи алкоголем. Це все, ну, треба любити себе. І якщо ти маєш декілька зайвих, як кажуть, кілограм, це не означає, що ти хвора. Ну, це різні речі. От, я дуже люблю створювати ось цей галас в коментарях, коли починають писати різні коментарі, люди, не знаючи ситуації, дівчат, жінок, і, типу, там зайві КГ – це нездорово. І я обожнюю дивитися, як починається ось це, розганяється ця вся історія. І коли починають дівчата там плюс сайз сказати, а ви худі всі що, здорові? Ну, типу такого. І це для мене кайф, я готова завжди спілкуватись на цю тему. Типу, не знаю, це все моє життя. У мене якось так вийшло, що бути, скажімо, плюс сайз, це, типу, в мене з дитинства. Тому я суперактивна людина, просто такого розміру. Все.
О, Саш, ти одна із найбільш мандруючих артисток.
Так, мабуть, так вийшло.
Кажуть, що з мандрівки людина ніколи не повертається такою, як була раніше. От що на твої відчуття ти набула в поїздках, а чого навпаки позбулась?
Пригоди взагалі в мене в крові. Мене тато дуже любить їздити десь. Ми з ним дуже любимо їздити кудись з палатками. Це найкрутіше, що може бути, з татом. І з дитинства я постійно подорожую. От, хоча за кордоном я перший раз була десь, мабуть, років 15. Ну, це був там якийсь Єгипет, і я так і не відчула якийсь цей закордонний прикол. І потім наступний раз вже коли, мені здається, з'явилась KAZKA, тільки потім от ми почали їздити. Але подорожувати я завжди мріяла, і це такий був, це, мені здається, одна із найулюбленіших моїх, не знаю, хобі, можна сказати, в житті, тому що я завжди тільки про це мріяла, і в мене завжди були в кімнаті, я пам'ятаю, я обвісила все фотообоями з Нью-Йорком і розуміла, що, типу, це, мабуть, ніколи не відбудеться, просто, типу, це моя просто мрія, яка невідомо, буде чи ні. Це так само було, як і стати співачкою.
І я включала навіть онлайн-камери з Times Square і просто сиділа і дивилась, що люди роблять там. І це було щось таке нереальне для мене. Тобто я розуміла, що це щось з іншого всесвіту. Просто люди, які туди їздять, це, ну, якісь, я не знаю, мільйонери, суперзірки. І це не мій світ, але я просто дуже мріяла. І ми почали подорожувати з Казкою ще в 2018-му і побували дуже багато де. І це було таке для мене такий захват, що я пам'ятаю, в нас там є 2 дні, ми приїжджаємо кудись, я прошу ще залишитись там на день чи на два, і стараюся обійти все місто, там ще кудись далі зайти. Тобто, ну, це було як здійснення якоїсь мрії, і я дуже боялася, що це може закінчитись. В якийсь момент старалась побільше країн обхватити, і потім з'явились якісь кошти трохи, і я почала вже їздити усюди. І коли в 2018-му ми перший раз опинились в Нью-Йорку, це було для мене, ну, типу, я ревіла, мабуть, декілька днів. Я просто ходила і ревіла по вулицях. І, звичайно, <clears throat> ну, для різних людей Нью-Йорк трошки різний, але для мене ось цей сумбур, трошки бруду, це все, і живе, живе місто, коли воно прям дихає різними культурами, це неймовірно.
Але від щастя.
З моїх улюблених міст це є такий самий Київ, Лондон, Барселона і от Нью-Йорк. Вони всі дуже-дуже дивні, вони всі різні, там багато культур, багато цікавого, тому дуже-дуже люблю.
Ти про Остін і про Техас написала, що будеш сумувати за цим великим селом. Там справді сільська атмосфера?
<laughs> Ну, трохи є. Ну, звичайно, даунтаун, як і у всіх містах, однаковий. Але ми жили так трошки на околицях, і так вийшло, що ми там були близько 2 тижнів, тому ми змогли оцінити, а тим більше ми були там вже 2 рази, наскільки так. <laughs> Тому це для мене прям таке ковбої, коні і справжня ця історія. От Техас, він такий і є Техас. І там дуже багато живої музики, вона звучить з кожного бару. Взагалі кажуть, що Техас це, ну, типу, і Остін це така столиця лайв-музики, тому там неймовірно просто ти кожен вечір ходиш і слухаєш нове, це класно.
І там різнопланова, різножанрова музика, чи це виключно кантрі, банджо?
Дуже різножанрова. Ні-ні-ні. Дуже-дуже різнопланова. Туди з'їжджаються люди з усього світу, щоб презентувати себе, особливо на цей фестиваль South by Southwest, там прям близько 3000 артистів було, і треба було прям робити забіг, щоб послухати деяких.
Круто! Друзі, ну з будь-яких мандрівок ми повертаємося додому. Я пропоную, Саша, з тобою зробити музичний номер про дім.
Давайте, X-Factor. <laughs>
<laughs> Згадаємо, да? Отже, друзі, зустрічайте в ефірі вікенду нової музики Саша Заріцька, KAZKA, Ксенія Івась про дім.
Новий хіт.
В домі моїм завжди гамір і шум, кішка на столі і пес заснув. Меблі мої трохи криві, але це нормально, бо це мій
Але це нормально, бо це мій дім, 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 це мій дім, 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 це мій дім, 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 де я можу бути справжня.
дім, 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 де я можу бути справжня. Це мій дім, це мій дім, це мій дім, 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 де я можу бути справжня.
Це мій дім, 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 це мій дім, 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 це мій дім, дім, дім. А тепер просто з руками, типу, це мій дім, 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 це мій дім, дім, дім,
Це мій дім, дім, це мій дім, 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 де я можу бути справжня.
де я можу бути справжня. Будь ласка, підписуйтесь на YouTube Радіо Промінь. Обов'язково напишіть коментар з 7 слів, наприклад. Це дуже підтримує контент. Напишіть 7 слів в підтримку українського контенту. Підписуйтесь на радіо, а також натискайте на дзвіночок, щоб бачити нові випуски.